Знання – це також зброя. Місцеві старшокласники позмагалися у знаннях з історії своєї країни. Участь у першому етапі інтелектуального турніру взяли вихованці дванадцяти навчальних закладів міста та області. Співорганізаторка міжшкільної освітньої акції Оксана Рубаняк зізнається, такі турніри мають об`єднати школярів та сформувати спільний інтерес до національної історії.
Знання історії важливе не тільки зараз, вони важливо постійно. Ми бачимо, що історія циклічна. Зараз ми боремося за право існування української нації, і діти, як підростаюче покоління, вони повинні знати, що відбувається сьогодні, що відбувалося минулого років, тому що без минулого немає майбутнього, а ми не хочемо, щоб діти воювали і жили в теперішньому стані війни.
Освітньо-виховна акція містила завдання різних типів та рівнів складності, аби кожен учень міг швидко та вправно вирішити як тестові завдання, так і описові.
Це як класично, що деколи, тобто мається на увазі, що діти другий, третій, четвертий тур просто відповідь пишуть на карточці. Наші помічники збирають карточки і відносять членам журі, і відповідь, звичайно, що з'являється на екрані. Перший тур тестовий буде в такій більш сучасній формі, це як додаток квіз, де вони на телефонах дають відповіді, і ви зразу будемо бачити на турнірній таблиці, хто як йде.
Ірина Самборська – учениця десятого класу Івано-Франківського спортивного ліцею. Серед інших шкільних предметів, зізнається дівчина, її найулюбленіший – історія. Відтак довго не вагалася щодо участі у турнірі. Одразу вирішила випробувати свої набуті знання та позмагатися із старшокласниками інших шкіл.
Для мене це новий досвід, і справді було цікаво зустрітися з іншими людьми, такими ж цікавими особистостями. І я думаю, що це дуже потрібно в наш час, адже ми українці, нам потрібно знати свою історію, історію нашого колишнього, наших, наших минулих століть.
Усю ніч готувалась до історичного турніру і ліцеїстка Ольга Куртяк.
Історія, її треба знати. Вона досить складна в вивченні, але цікава. Складніше було, напевно, дев'ятнадцяте століття, бо там якраз оці партії політичні були.
Завершився перший етап інтелектуального турніру нагородженням переможців. Вони візьмуть участь у другому етапі, який організатори планують провести під час літніх канікул. Віталія Когуч, Андрій Буцяк. Новини на вежі.